5 травня, да, травня, отут ось сюди є АТБ, де я ставлю електроколяску. Я виходив із паркінга на костилях, виїжджало таксі і збило мене. Збив мене, він бачив, що я в військовій формі, це було вечором, приблизно десь около 6-7 години. Він мене збив, в результаті чого я побив палку об його машину, він розвернувся і втік. Приїхала ця поліція, вони в мене взяли показання. Потім я пішов іще в поліцію, в АТБ сказали, хай поліція прийде з запросом, ми надамо відеоматеріал, бо у нас є цей відеоматеріал. Я пішов у поліцію, написав заяву. В результаті я приходив сюди кожен день, питав, вони мені сказали, що ніхто, ніяка поліція, ніхто не приходив і не брали відеоматеріал. Це фігня. Я поїхав у прокуратуру і кажу, що за діла? Я військовослужбовець, мене збило таксі возле АТБ, возле паркінга. Я пішов у поліцію, написав заявлення. У мене показання брала ця дорожня поліція, що займається аваріями. От. І сказав, що АТБ надає відеоматеріал. Написав у прокуратуру заяву. Вони сказали, добре, ми розберемося. Уже з 5 травня, скільки пройшло время, цього таксиста ніхто не знайшов, ніхто його не машину не шукає, ніхто його не знаходить взагалі.